Це просто витвір мистецтва. Чи траплялось з вами так, щоб якась подія, персоналія чи витвір мистецтва вплинув на весь ваш розвиток або світосприйняття? Зі мною стався Ван Гог. Мені було всього 8 років, коли я вперше побачила його роботи в оригіналі. Досі дякую моїм батькам за це. Звісно, коли я дізналася про виставку Van Gogh Alive, яка проходила в Тампере, не змогла втриматися від спокуси знов побачити картини цього геніального творця. Але те, що я побачила, перевищило всі мої очікування. Це була не просто виставка, а справжнє занурення у світ мистецтва. Уявіть, ви опиняєтеся в просторі, де на величезних екранах оживають роботи одного з найвідоміших художників світу Вінсента Ван Гога. І взагалі-то нічого уявляти не потрібно. Я зробила відео цього неймовірного виставкового простору, тож ділюся ним в своєму телеграм-каналі English with Hope. До речі, на тих, хто підпишеться на YouTube канал та залишить найвлучніший коментар під відео із мінімум 5 невеличких речень, чекає розіграш шоперу та брелоків для ключів із зображенням репродукцій художника. Приємного перегляду! Зустрінемося в коментарях.